1998 рік. Державний гімн України перед товариським матчем з Грузією. Зверніть увагу, гімн не співає ніхто. Капітан тієї збірної Юрій Калитвинцев. 2022 рік. Калитвинцев – головний тренер Полісся. Впевнено відповідає на гасло «Слава Україні!».
Слава Україні!
Юрій Калитвинцев – етнічний росіянин. Він народився у Волгограді, але грав за збірну України. В нашому матеріалі ми вам розповімо історії футболістів збірної України, які народилися та жили за порєбріком, але обрали сторону добра, напевно, ще самі того не усвідомлюючи. З вас лайк, з нас історії та купа унікального архівного відео. Якщо ви бачили гру Калитвинцева, маєте пам'ятати його штрафні удари. Півзахисник майстерно виконував їх і в збірній, і в київському «Динамо», всюди як капітан.
Під час переходу в «Динамо» мене запитали, чи не виключаю я можливості грати за збірну України. І вже за 3 місяці після підписання контракту попросили дати конкретну відповідь. Я зважив усі варіанти та погодився. Вирішив, що для мене ж краще грати за збірну України.
За збірну Калитвинцев відіграв більше 20 матчів за 4 роки, але в жодному великому турнірі йому, як і всій збірній, зіграти не вдалося.
Ехав в сборную, для меня это что-то было. Когда я играл здесь в «Динамо», то есть только надо было переодеть костюм, переодеть майку, вот ты и в сборной. А там, когда играешь в другой стране, то действительно ощущаешь, что такое сборная и что такое, как говорится, твой флаг, твой гимн.
Ігрову кар'єру Калитвинцев розпочинав у Волгоградському «Роторі». Потім було московське «Динамо», «Локомотив» Ніжній Новгород і трансфер в київське «Динамо» у 1994 році. Кар'єра в «Динамо» успішна. За 4 роки 4 чемпіонства та 2 Кубка України. Аеробіка на тренуваннях «Динамо» під керівництвом легендарного Валерія Лобановського. Чудова робота з м'ячем. Гляньте, як накрутив захисників московського «Торпедо» в товариському матчі та віддав гольову. Ну і, звісно, фірмові штрафні удари. З «Динамо» Калитвинцев пішов у 30 років, трансфер в турецький Трабзонспор.
Шкодую у своїй футбольній кар'єрі лише про дві речі: що не вдалося зі збірною пробитися на чемпіонат світу чи Європи, і що так пізно перейшов у «Динамо».
Після року в Туреччині повернувся в Україну і закінчив ігрову кар'єру в київському ЦСКА. Отримав тренерську ліцензію, починав тренувати в Закарпатті. Перший серйозний успіх – перемога на Євро-2009 зі збірною України Ю-19. Ставте лайк, якщо пам'ятаєте ту збірну. Кривцов, Бутко, Гармаш, Рибалка. Потім у Калитвинцева була національна збірна. Спочатку асистент Мирона Маркевича, пізніше виконуючий обов'язки головного тренера.
На мне не написано его. Ребята относятся как к главному тренеру. То, что пишет программки, я не читаю, есть его или нет. Если бы мне это сильно надоело, я бы взял бы фломастер, зачеркнул его, представил себя главным тренером. Совершенно не давит.
Не давило і поїхати на Росію після 2014-го. В 16-му році приїхав тренувати «Динамо Москва». Цьому обурювався відданий фанат «Дінами» та російський пропагандист Владимир Соловйов. Він називав Калитвинцева махровим русофобом та укропатріотом, так ніби це щось погане. А ще Калитвинцев ніби проводив тренування українською мовою. Тодішні гравці «Дінами» це спростовують. В Москві Калитвинцев пропрацював трохи більше сезону. А в 2021-му очолив Донецький «Олімпік». Пропрацював 3 місяці та за обопільною згодою сторін пішов з команди. Полісся вже оформило вихід в УПЛ, тож, вірогідно, ми скоро знову побачимо Юрія Калитвинцева головним тренером команди української прем'єр-ліги. Ще одна футбольна легенда 90-х та телевізійна легенда сучасності і також натуралізований росіянин Віктор Леоненко, екс-форвард збірної України та київського «Динамо» родом із російської Тюмені. Грав в «Динамо» Московському, в 1992-му перейшов в «Динамо» Київське. Робив дублі у ворота «Спартака» та «Барселони» в Лізі чемпіонів. За збірну України дебютував в 92-му та зіграв 14 матчів. Сам Леоненко вже давно вважає себе українцем.
Якщо я киянин, то зрозуміло, що я українець. Росіянином я був, коли сюди приїхав, і в мене взагалі не було проблем. Я не буду як патріот бігати у вишиванці. Я просто люблю Україну по-своєму і не кричу, а роблю. Звичайно, як будь-яка людина, яка живе тут, підтримую незалежність та суверенітет України. Звичайно, не хочеться, щоб хтось сюди ліз. Просто я це не вирішую.
Ніби правильні слова, правда? Але ось це «не я це вирішую» і так далі, ну трохи ріже вухо. Ніби в цій війні винні обидві сторони, а не одна, яка є агресором.
Закінчуйте війну, я не Путіну скажу, а нашій групі, яка домовляється там, щоб зробили все можливе, щоб швидше вона закінчилася. Війна в будь-якому випадку закінчиться. Залишається питання, скільки людей помре, будинків залишиться цілих. Коли дивишся на Маріуполь, стає страшно.
І ось це страшно з Маріуполем зробили російські військові. Леоненко захищає російських спортсменів, більша частина з яких, нагадаю, також є російськими військовими.
Російські спортсмени не те, що не винні, вони просто нічого не можуть зробити. Вони нічого не вирішують, там вирішує одна людина. Що на них кричати? Не говорять про війну, та не говорять. Спортсмени в Росії не тільки там і так постраждали, бо їх звідусіль викинули. Це добре чи погано для спорту? Спортсмени нічого не вирішують, який сенс їх засуджувати?
Вислови Леоненка часто неоднозначні. Ще під час ігрової кар'єри він мав проблеми у спілкуванні з тренерами. Валерій Газаєв в «Динамо» Московському, Валерій Лобановський та Йожеф Сабо в Київському. Через конфлікт з Лобановським Леоненко був змушений залишити «Динамо». Не вдалося йому стати таким знаковим гравцем для киян, як Андрій Шевченко. Віктор Леоненко пішов в київський ЦСКА, де провів наступні 2 роки.
Потім ще 2 роки в Закарпатті і кінець кар'єри. Тренерську кар'єру Віктор Леоненко не розпочинав, працював футбольним експертом. Олександр Алієв – прекрасний приклад, як кількома мужніми рішеннями можна змінити думку про себе. Хто б міг подумати, що любитель вечірок замість модного вбрання одягне військову форму з українським шевроном. На початку повномасштабного вторгнення Алієв жорстко засудив російську агресію і доєднався до територіальної оборони.
Я здесь, в Киеве, остался, останусь и буду здесь. И буду защищать страну свою, там, где родились мои детки.
Я тебе скажу одно, что я играл в России, я знаю прекрасно, какие города живут. Живет Москва, живет Питер, Краснодар. Отъедь от Москвы на 30 километров — бомжи, настоящие бомжи, понимаешь? Это везде такое. Они действительно, это дикари, которые приехали, вы знаете, им дали волю. Они приехали в первую очередь сюда, устроили нам войну, сколько у нас погибло детей. Это же эти твари ответят все равно за это все, эти твари ответят. Хоть не говоря о том, то, что я живу, я родился, жил в России, я родился там, но я здесь прожил 23 года, я себя считаю украинцем. Я настоящий украинец, то, что который все, как говорится, знают меня как Алиева, знают меня как человека, я здесь стал футболистом, я стал благодаря этой стране. И знаешь, я тебе <laughs> скажу, что там нищие люди, там воруют, только воруют, воруют и воруют. Вот они сюда приехали, эти дикари, увидели то, что здесь цивилизация.
Уродженця Хабаровська Алієва «Динамо» перехопило із академії московського «Спартака» у 99-му. Пізніше Алієв розповідав про жахливі умови в російському клубі.
Ті умови, за яких ми жили в Москві, не відповідали рівню «Спартака». Я навіть не міг подумати, що у великому клубі буде таке жахливе ставлення до своєї школи. Сніданком і обідом нас годували в школі. Якщо ти туди не пішов, захворів, наприклад, і залишився в гуртожитку чи просто проспав, то поїсти ти міг тільки о 7 годині вечора.
Вперше футболку основної команди Алієв одягнув у 2002-му і став наймолодшим гравцем «Динамо» у чемпіонатах України. Найбільший талант Алієва – його удари. Олександр не боявся бити із будь-яких дистанцій. Причому йому було абсолютно неважливо, штрафний це чи просто момент у грі, коли м'яч під улюбленою правою. Уболівальники «Динамо» легко згадають прекрасний гол зі штрафного у ворота Порту в Лізі чемпіонів в сезоні 8-9 або гол у ворота «Спартака» в тому ж сезоні в кваліфікації. Сам Олександр відзначав, що найкрутішим у кар'єрі вважає забитий м'яч Туреччині за молодіжну збірну на чемпіонаті світу 2005-го.
У національній збірній прокачати свій талант на максимум не вдалося. Найбільше згадується прекрасний гол у ворота Чилі, але як і інші 5 м'ячів за збірну, Алієв забив у товариських матчах. Олександр стабільно був основним лише у відборі на чемпіонат світу 2010, плюс встиг зіграти трохи більше 20 хвилин на домашньому чемпіонаті Європи із Францією. Алієв міг показати як у клубній кар'єрі, так і у збірній, звісно, набагато більше, але про його скандали та порушення режиму, думаю, ви самі знаєте. На вигляд, чи то аргентинський, чи то іспанський плеймейкер. Технічні швидкі ноги, темне густе волосся. Голова мудра, хоч з віком не така вже й кучерява. Артем Яшкін – натуралізований українець родом із Вологди.
До 2014 року я їздив до батьків. Вони живуть у Росії, і я дивився в них телевізор. Там телевізор спрямований не на розважальні програми, а саме на зомбування.
Його цитати про історичну родину такі ж влучні, як коронні удари лівою.
Вони не можуть залишитися нормальними людьми, якщо дивляться телевізор. Це приречені люди, покоління зомбі.
Весна 99-го – пік новітньої історії «Динамо Київ». Валерій Лобановський на тренуванні у Мюнхені. За день до матчу відповіді півфіналу Ліги чемпіонів проти Баварії. Стежить в тому числі за Яшкіним, якого лише місяць як інтегрував у склад. Спочатку дебют у чемпіонаті України. А вже за тиждень 3 хвилини у епохальному чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти Реала. Кидав на голову Реброва, результативно подавав на Шацьких. 1,5 роки красивих і точних підкруток, і доля закрутила в збірну України. Нова форма, нова зачіска і Андрій Шевченко, з яким у «Динамо» перетнулися лише на кілька місяців.
Змінити громадянство мене змусив Лобановський. Ну як змусив? Сказав, хочеш бути в «Динамо»? Будеш у збірній. Але якщо чесно, в збірній у мене не надто склалося, навіть жодного м'яча не забив. Мені соромно за свої ігри за збірну. І мало зіграв, і нічим не відзначився, лише перебуванням на полі.
Не треба соромитися у футболі, усяке буває. Головне, що у людських моментах повний порядок. База від громадянина України.
Не можна їх пробачати. Покоління зомбі в них залишиться, а зомбі народять інших зомбі. Це надовго, їм не пощастило. Має бути повна ізоляція. Усі розумні люди під час минулих трьох еміграцій, починаючи з 20-го сторіччя, із Росії вже виїхали. А залишився сам непотріб. Вони навіть після смерті Путіна, сподіваюся, скорої, усе одно виберуть собі такого самого лопуха. Вони невиліковні найближчі кілька поколінь.
Кубок України 2000. «Динамо» у фіналі перемагає Кривбас. Медаль Яшкіну вішає на шию президент Федерації футболу Валерій Пустовойтенко. Відмотуємо трошки назад. Там 19-й номер та прізвище Кормільцев. Пам'ятаєте такого? Півзахисник Сергій Кормільцев приїхав у «Динамо» разом із Яшкіним. До цього вони виступали у команді «Уралан» із міста Еліста.
Еліста – столиця Республіки Калмикія, окупованої Рашистською Федерацією. В кінці 90-х Уралан тренував Павло Яковенко, легендарний гравець «Динамо», власне, і порадив Лобановському дует півзахисників. Сучасні правила ФІФА не дозволяють футболісту зіграти за дві дорослі збірних. У 90-х із цим було трохи простіше. Сергій Кормільцев встиг відіграти матч за лаптіногих. Було це у 98-му, а вже за 2 роки Кормільцев дебютував у збірній України. Був гравцем основної обойми синьо-жовтих у відборі на Євро 2004. Ходив з тризубом над серцем і з майбутнім тренером збірної України поруч. Утім, робив це як гравець московського «Торпедо». В «Динамо» півзахисник пробув трохи більше року і основним не став, а в Україні не став своїм.
Чтобы жить там, надо знать украинский язык. Ни я, ни моя семья его не знаем. Я даже слов из гимна страны не знаю. Когда играл, не пел. Первый раз за сборную вышел, вообще все перепутал, каюсь. Включили чужой гимн, а я подумал, что это наш.
І просто порівняйте зі словами Артема Яшкіна.
Усе розуміти я почав практично одразу. Для мене це не стало проблемою. Проте зараз я допомагаю дітям вирішувати завдання з української мови.
Востаннє Кормільцев публічно говорив у 2015-му. На той час жив на Росії, тренував якийсь шлак і навіть на певний час був відсторонений від футболу. Ставив на тоталізаторі проти свого ж шлаку. Крякнув ось таке.
Когда получал украинский паспорт, в детали особо не вникал. Подписал документы и все. А вот вернуть российское гражданство оказалось не так-то просто. Сейчас у меня вид на жительство. В быту это создает определенные неудобства. Права получить, регистрацию оформить. Дети у меня русские, жена россиянка. Сам живу здесь, а паспорт украинский.
Ось так буває. Разом приїхали із Росії, фактично в один час прийняли українське громадянство, але які ж різні історії. Але є ще й третя – російський українець, який переїхав у Європу і працює футбольним агентом. Разом із прізвищами Яшкіна та Кормільцева зазвичай згадують Сергія Серебреннікова. Шевченко вже забивав у серії А, Серебренніков вчився забивати у вищій лізі після свого переходу із ярославського «Шинника». Забивати було одним із завдань атакувального центрального півзахисника. Лобановський, поєднуючи посади головного тренера «Динамо» і збірної, запропонував і цьому росіянину взяти український паспорт. З «Шинника» в збірну України не беруть. Інша справа, коли ти у обоймі «Динамо» в Лізі чемпіонів на Олд Траффорд.
Сердце щемило, когда ставил подпись под отказом от паспорта. В идеале, конечно, хотел сохранить российское гражданство. И в этой стране родился и вырос, но я сделал другой выбор. А свои украинские паспорта мы практически не видели. Они были у администратора «Динамо», который оформлял нам поездки на все иностранные матчи. Сейчас мой украинский паспорт, естественно, уже при мне.
12 матчів і гол за збірну України. Більшість викликів півзахисник отримав уже з Бельгії. У 2002-му він переїхав до Брюге. І слідом за трьома чемпіонствами в Україні узяв ще й два бельгійських золота. Нині практично усі трансфери українців у чемпіонат Бельгії пов'язують із роботою агента Серебреннікова. Але не лише росіяни з «Динамо» брали українське громадянство. Був ще, наприклад, екс-футболіст «Шахтаря» Олексій Бахарєв. Перспективний футболіст народився у Волгоградській області. Завдяки таланту у молодому віці опинився в «Спартаку». Столиця, топ-клуб і перше чемпіонство на Росії. Прикрість у тому, що золоту медальку Бахарєв не забрав. Москвичі не захотіли продовжувати його оренду через загули по казино та дискотеках. Поведінка не гідна чемпіона. Відновити кар'єру Бахарєв зміг в Україні. Встати з колін допоміг «Шахтар». У статусі основного гравця півзахисник дебютував у Лізі чемпіонів, ще й в історію увійшов. Забив перший м'яч гірників у груповому етапі. Якщо пам'ятаєте поєдинок з Арсеналом на Хайбері, поставте лайк. Успішним для футболіста став сезон 2001-2002. Перше чемпіонство «Шахтаря». В Донецьку його цінували, особливий підхід знаходив президент. Що важливо, золоту медаль із жовто-блакитною стрічкою ніхто не відбирав.
Рінат Ахметов для мене авторитет. Можна сказати, що президент Шахтаря мене на ноги й поставив. Він сказав, для тебе зараз найголовніше грати. Футбольне життя коротке, до 35 років. І цей золотий час треба провести максимально плідно. Вклав він у мене цю істину, за що я йому дуже вдячний.
Дриблінг, настирність, гра на загострення. Дії гравця зацікавлювали найвищих чинів. Після чемпіонського сезону «Шахтаря» активно розглядали можливість загравання Бахарєва за збірну України. Кажуть, тодішній головний тренер Леонід Буряк місцями переконував вдягнути жовто-синю футболку.
Історія з громадянством була гучна, але я його так і не отримав. Я був заграний за збірну Росії, але українські функціонери обіцяли все залагодити через ФІФА. Я відповідаю, гаразд, пробуйте. Знаю, що Суркіс особисто займався моїм питанням. Кучма дав добро, зробили документи, все оформили. Потім виявилося, що міжнародні футбольні організації мені не дозволяють грати за збірну України. Мовляв, Бахарєв заграний за молодіжну збірну Росії. І все, глухий кут.
Один матч за збірну України Бахарєв все ж провів у Києві проти Ірану в серпні 2002-го. Цей поєдинок не проходив під егідою ФІФА, просто товариська зустріч. Відповідно, ніяких проблем в подальшому не виникло. Зрештою, спроба натуралізації провалилася. Може, і добре.
Я як був росіянином, так ним і залишився. Я звичайний російський хлопець і хочу грати за свою країну. Як можна відмовитись від такої мети? Усі мої партнери з молодіжки, Тітов, Соломатін, Хохлов, грають у першій команді. Чим я гірший?
Запрошення зі збірної Росії Бахарєв більше не отримав. В клубі з приходом Луческу акцент робився в атаці на латиноамериканців. Росіянин під задуми румунського тренера не потрапляв. Вже потім футболіст зізнався, що президент «Шахтаря» просив Віктора Прокопенка хоча б кудись його влаштувати. Можна і безкоштовно, аби грав. Кар'єру закінчив на історичній батьківщині, але туга за Донецьким краєм не зникала.
177 матчів, є що згадати. Можливо, людські стосунки з президентом вплинули на повернення в Шахтар. Ще 10 років він працював в академії помаранчево-чорних. Без проблем перетинав блокпости і тренував дітей в окупованому Донецьку. В березні 2022-го, на 46-му році, Олексій Бахарєв пішов з життя. Рідкісний приклад у футбольній історії, скажімо, нетиповий. Олег Саленко уроджений з Санкт-Петербурга, тоді місто називалося Ленінград. Розпад СССР застав гравцем київського «Динамо». Команда українська, і довелося взяти паспорт України. Були такі правила. Розкол великої держави серйозно вдарив по футболу. На швидкоруч у 92-му році створили збірну СНД. Там зібрали зіркових Михайличенка, Кузнєцова, Юрана, Канчельскіса. Для Саленка місця не знайшлося, тому форвард вимушено поїхав в Ужгород на матч України з Угорщиною.
Ніхто не бачив різниці між збірною СНД та України. Ця гра була більш формальністю, ніж якимось особливим матчем. Гравці розбігалися з країни хто куди, тому федерація швидше хотіла показати, що є футболісти з ім'ям, і вони можуть створити збірну. Ну а для нас це був скоріше привід побачитися, народ повеселити, з таким самим настроєм зіграти. Все це більше нагадувало шоу.
Великого бажання виступати за Україну нападник не мав. ФІФА визнала гру з угорцями як неофіційну. Перед Саленком став вибір – залишитися чи перейти. Зрозуміло, на піку форми хотілося зіграти на престижному міжнародному рівні. Тут Росія отримала дозвіл на кваліфікацію і через неї вийшла на чемпіонат світу 94-го року. Ідеальна можливість себе проявити. В російській футболці Саленко став найкращим бомбардиром того турніру разом із болгарином Христо Стоїчковим. В обох по 6 м'ячів. Цікаво, що екс-гравець «Динамо» набив статистику завдяки одному матчу. Аж 5 пропустив Камерун в останньому турі. Цього виявилося недостатньо, з групи росіяни не вийшли. Проте форвард увійшов в історію, ставши найкращим бомбардиром, який не зіграв у плей-офф. Шлях в російській збірній закінчився швидко. Головний тренер Олег Романцев потім не бажав викликати гравця, паралельно докучали травми. Всього за двоголових півників Саленко зіграв 8 матчів і забив 6 м'ячів. Не засмучуйтесь, українській збірній він шану теж віддав, щоправда, на пляжному рівні. Це тривало недовго, занадто екзотичний варіант як для зіркової особистості. Навіть словосполучення «головний тренер» мало несолідний статус.
Я звозив команду до Португалії на один тур світової серії Гран-прі. Цього вистачить. Поки цей формат в Україні ще в зародковому стані, більше аматорський, ніж професійний підхід. Не цікаво. Я сам регулярно граю зі знайомими хлопцями в гідропарку і краще виходить, ніж у тих, кого мені пропонували взяти до збірної.
Олег Саленко давно проживає в Україні, частенько їздить із ветеранами на товариські та благодійні матчі. Між іншим, він один із перших, хто відгукнувся поїхати в деокуповані місця Київщини зіграти на благодійних заходах. Там давав коментарі про страх російського народа.
Я знаю много людей, где просто сейчас происходит там в Питере, что где-то заговорили, где-то в коллективе заговорили, сразу начинаются проблемы, потому что Знаете, мы там их думаем, что есть выход, а там скажут 100 человек, вот 100 человек сразу в тюрьму и пойдут, выхода нету.
Якщо ви ще не розібралися, хто ж Саленко, українець чи росіянин, ще задовго до війни він називав себе «совєтським чоловіком». А от його син Роман – українець. Саленко молодший народився в незалежній Україні. Він має бажання в майбутньому прославляти свою країну на високому рівні. Погодьтесь, нестандартна історія. Батько росіянин отримує паспорт України, а потім повертається грати за Росію. Така от історія росіянина, який пограв за збірну України, а потім поїхав грати за збірну Росії. Про росіян в нашій збірній ми вам вже розповіли. Якщо хочете почути про українців у збірній Росії, маякніть в коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.